Привіт, малята! Ми вже з вами дізнавалися, хто такі дикі звірі і як вони готуються до зими. Підскажіть, будь ласка, а де живуть дикі звірі? Правильно, у лісі. І сьогодні наша подруга Совунька передала нам чарівний конверт із лісу. Давайте поглянемо, що там у ньому написано. Ось наш лісовий конверт. Ну що, відкриваємо? І ось чарівний лист. Давайте разом з вами почитаємо його. Привіт, мої малята! Сьогодні я надіслала вам віршик, але останні слова у ньому загубились. Допоможіть мені їх відтворити. Ваша Совунька. Ну що, Совунька нам передала у цьому листі віршик, де нам потрібно знайти останні слова та допомогти їй. Ну що, допоможемо? І так, серед лісу, де пеньок із землі росте, що? Грибок. Молодці! Ведмежата, білченята, все це лісові звірята. Якщо колюча одежина, то це сосна або ялина. Правда, у ялинки, як і у сосни, є колючі голочки. Хвильки по краях листочка, жолудь – це малюк якого дерева? Дубочка. Отже ж, на дубі ростуть жолуді, тому це дітки жолудя. Люблять працю ці комахи, в лісі бігають. Хто? Мурахи. Молодці. На ялинці не горішки, серед гілок в неї шишки. Адже ж на ялинці не ростуть горішки, а ростуть шишки. Ну що, я думаю, що ми впорались з цим завданням. Відправимо назад наш лист із дописаними вже останніми рядочками до віршика. Ну що ж, а нас чекають нові завдання. Зараз ми з вами поговоримо, які лісові звірята, де вони проживають. Скажіть, будь ласка, а де живе білка? Правильно, у дуплі. А підскажіть, де живе ведмідь? Куди він ховається взимку та засинає? У берлогу. Молодці. Скажіть, будь ласка, а де живе мишка? Куди вона ховається? Де вона живе? У норі. Скажіть, пташечка, де вона живе? На дереві. У гнізді. Правильно. А де живе зайчик? Куди він ховається?
У норі теж він живе, правильно. Малята, ви правильно відповіли, де які лісові звірята живуть. А я вам пропоную наступні ігри.
Білочка. Вона старанно готується до зими і пропоную нам з вами їй допомогти. Гра, яку пограємо, називається «Один багато». У корзинці один горіх, а ми зібрали багато горіхів або ж горішків. Продовжуємо збирати смаколики для білочки. У корзинці один жолудь, а ми зібрали багато жолудів. Молодці. У корзинці одна шишка, а ми зібрали багато шишок. У корзинці один гриб, а ми зібрали багато грибів. У корзинці одне яблуко, а ми подарували білочці багато яблук. Ви молодці, білочці допомогли.
Ну що, малята, я сподіваюся, що вам сподобались наші сьогоднішні ігри. Давайте передамо вітання нашій совуньці та сподіваємося, що скоро зустрінемось з нею. Ну що, до нових зустрічей! Бувайте!